До вашої уваги головні новини району. Це Броди News. У студії Сергій Нікішин.
Щирі вітання усім телеглядачам. Дякую вам, що залишаєтеся разом із нами. Я запрошую підписуватися на наш YouTube канал. Та сьогодні у випуску дивіться про таке: пожежа на території інкубатора у Бродах. Деталі інциденту. Суд із Іваном Белеєм. Новини із зали суду. Пожежа на сміттєзвалищі. Про це та інше у Броди News. Стали відомі нові обставини крадіжки гаманця із документами та коштами Звабень Володимира Ярославовича, яка сталася чотирнадцятого червня біля маркету у центрі Підкаменя. На щастя, завдяки камерам відеонагляду вдалося розшукати злочинця. Дякують усім небайдужим, хто допоміг у пошуку. Буський районний суд продовжив розгляд справи, де обвинуваченим фігурує син Бродівського міського голови Іван Белей, який здійснив напад на журналіста телеканалу «Броди онлайн» у ресторанно-готельному комплексі «Колиба» ще у дві тисячі двадцять першому році. Деталі судового засідання у сюжеті.
Засідання відбулося, але у залу суду з'явилися не всі.
Не з'явилися обвинувачений Белей, його захисник Мисак, потерпілий Кравчук та адвокат Кравець.
У судове засідання надійшло клопотання від захисника обвинуваченого. Зокрема, В'ячеслав Мисак попросив перенести судове засідання.
В додатках представив суду копію договору і представив проїзні документи про те, що він в дійсності є у місті Вінниця, що надав відповідні проїзні документи, також як доказ того, що є поважність причини.
Прокурор попросив оголосити перерву у зв'язку з неможливістю розглядати справу без обвинуваченого. У потерпілих є своя позиція.
На дев'ятнадцяте число було узгоджено дата з тим самим захисником Мисаком. Проте і він дав згоду, що в нього ніяких справ немає на це число, і ми з вами ці всі дати погоджені, крім цього основного числа і на резервне. Це є навмисна спроба затягування судових засідань. І, як мені відомо, пан Белей знаходиться зараз за кордоном.
Інформацію суд стосовно виїзду за межі території України обвинуваченого Белея суд, у суду немає. Тому суд, відповідно, не може оперувати тим, що не підтверджено належним та допустимими доказами.
А враховуючи вимоги Кримінального процесуального кодексу про те, що суд звертає увагу, що дійсно явка обвинуваченого має бути обов'язковою, навіть якщо його захисник не може по поважних причинах прибути до суду. І суд констатує, що від особисто обвинуваченого Белея Івана Анатолійовича будь-яких заяв, клопотань на адресу суду на дату дев'ятнадцяте нуль п'яте двадцять третього року, коли було розпочато судове засідання, до суду не надходило. Є єдине клопотання, яке сформовано в електронному суді від його захисника.
Отож, у зв'язку з вищезгаданими обставинами суд відклав засідання на перший день літа.
Продовжується перерва в судовому засіданні до першого червня дві тисячі двадцять третього року до чотирнадцятої години тридцять хвилин, про що попередити, повідомити, вірніше, обвинуваченого Белея Івана Анатолійовича шляхом судової повістки, повідомити захисника Мисака В'ячеслава Олександровича, свого представника ви, ви самі ініціювали, що він не їхав, бо знали про наявність клопотання.
Так.
Тобто ви його повідомили.
Так. Він в курсі.
Він зрозуміло. Судове засідання оголошую закритим.
Роман Єльчанінов, телеканал "Броди online".
На Львівщині чоловік із невідомих причин напав на маршрутку. Подія сталася у місті Буськ. Нападник розбив скло вхідних дверей приміської маршрутки Буськ-Красне. На кадрах відео видно, як чоловік навмисно двічі б'є сумкою по дверях автобуса, внаслідок чого скло б'ється та осипається. Після цього чоловік почав бігти у невідомому напрямку, проте його затримали небайдужі громадяни. На території інкубатора у Бродах сталася пожежа, у якій загинуло більше трьохсот каченят. Деталі у сюжеті. Пожежа трапилася близько п'ятої ранку. На момент прибуття пожежників до місця виклику із даху та дверей будівлі вибивались язики полум'я. Коли вогнеборці відчинили двері гаража, з'ясувалося, що всередині знаходяться каченята, яких необхідно було рятувати. Тож поруч із проведенням робіт з гасіння пожежі вогнеборці виносили каченят на свіже повітря.
На місце пожежі було негайно направлено два пожежно-рятувальних відділення нашого міста. По прибуттю на місце було встановлено, що горить дах будівлі. В подальшому в розвідці було встановлено, що всередині перебувають качата, які були на відігріванні. В результаті пожежі було знищено двадцять метрів квадратних перекриття та даху. Також було врятовано шістсот п'ятдесят качат, триста п'ятдесят качат, на жаль, загинуло. Події та обставини даної пожежі будуть встановлюватись правоохоронними органами.
Сергій Нікішин, телеканал Броди online.
У післяобідню пору вівторка двадцятого червня небайдужі мешканці міста Броди запримітили на залізничній станції потяг із двадцяти чотирьох цистерн, три із яких мали позначку ер же де – Російські железні дороги. Небайдужим до долі рідної країни бродівчанам цікаво, яким чином вагони цистерни із позначками ворожої країни потрапили аж у Броди. Відповідь на це питання залишається відкритою. На сміттєзвалищі у Бродах виникла пожежа. Деталі інциденту у сюжеті. Стовп диму було видно здалеку, про це повідомили місцеві мешканці та викликали пожежних. Оперативно перша машина із рятувальниками прибула за лічені хвилини та з використанням захисного спорядження для органів дихання приступили до ліквідації займання. Згодом на допомогу вирушила і друга машина з рятувальниками, адже площа займання не є малою. Здивував своєю нахабною поведінкою директор комунального підприємства «Броди», який явно не був радий, що ми вирішили висвітлити про цю пожежу сюжет. Однак, пообіцявши нам в усьому розібратися, поїхав до місця займання. Причина виникнення пожежі поки що невідома. У свою чергу ми, як журналісти, закликаємо усіх громадян, якщо ви стали свідком пожежі, будь ласка, не зволікайте та телефонуйте за номером сто один. Сергій Нікішин, телеканал «Броди online». На Львівщині у селі Острів сталася смертельна дорожньо-транспортна пригода. За попередньою інформацією, водійка здійснила наїзд на велосипедиста. Чоловік отримав важкі травми, від яких помер. Сфабриковану справу проти волонтерів Назарія Островського та Святослава Літинського нарешті закрито. Докладніше у сюжеті «Західнет».
Днями стало відомо, що Офіс Генерального прокурора закрив кримінальне провадження щодо продажу ввезених для фронту автомобілів, у якому фігурували львівські волонтери Назарій Островський і Святослав Літинський. Провадження це відкрили ще минулого року, ну а тепер закрили за відсутністю доказів. Ця справа набула великого розголосу через обшуки саме у Святослава Літинського, який давно знаний своєю активною громадянською позицією і боротьбою за мовні права в Україні. У вересні минулого року київська поліція спеціально приїхала до Львова, щоб провести у Літинського обшуки саме тоді, коли він сам перебував за кордоном, щоб привезти ще один автомобіль для військових.
Щоб увійти до помешкання волонтера, поліцейські повідомили його дружині, що принесли повістку. Виявилося, що це була брехня. Натомість вони почали шукати докази продажу автомобілів для зе ес у і за кілька годин знайшли хіба що п'ятнадцять тисяч гривень особистих заощаджень Літинського. Цю шалену суму вилучили, того ж дня обшуки також провели і в Назарія Островського, який разом із Літинським доставляв автомобілі для військових. Підозри поліції стосувалися двох автівок для капелана, який служив тоді на Миколаївському напрямку.
Назар Островський допомагав мені привозити автомобілі, купувати і привозити автомобілі за кордону. І, наскільки я розумію, поліція вирішила, раз він мені допомагав щось е, привозити інші автомобілі, то може я маю якесь відношення і до цього автомобіля. І тому, наскільки я зрозумів, саме тому поліція вирішила а, зробити в мене обшук і шукати якісь докази цього, замість того, щоб просто звернутися до мене і запропонувати дати пояснення. Справа дуже передбачувано закінчилась. А загалом, чому, яка причина того, цієї всієї діяльності, чому Назар собі, ну, спокійно не працював чи, чи іншою діяльністю не займався? Тому що держава не забезпечила майном армію. І кого ми тепер будемо садити? Тих, хто не забезпечили, чи тих, хто пробують забезпечити армію? Ну, поліція Києва вирішила, що волонтерів простіше.
І тут важливо відзначити два моменти. По-перше, Літинський виступав у цьому провадженні як свідок, тобто у нього мали би взяти свідчення, а натомість провели маски-шоу в його квартирі і вилучили особисті заощадження. По-друге, раптові обшуки у Львові проводили київські поліцейські без залучення місцевих колег. Після того, як на захист Літинського і Островського виступило дуже багато людей, поліція опублікувала фрагменти телефонних розмов, а також відеозаписи передачі автомобілів у цій справі. Мова йшла саме про два автомобілі для військового капелана Ігоря Плохого, і на відеозаписі нібито зафіксовано процес передачі машин і грошей – п'ять тисяч сто євро і чотириста доларів. Я підкреслюю, що це сума саме за два автомобілі. Це відео супроводжував і текстовий коментар тоді ще голови Національної поліції, а сьогодні міністра внутрішніх справ Ігоря Клименка. І там він огульно назвав волонтерів шахраями і згадав у цьому контексті ім'я Святослава Літинського, хоча й відзначив, що той виступає у провадженні як свідок. Ну а ще відомо, що про цю справу Островського і Літинського президентові Володимиру Зеленському доповідав тодішній міністр внутрішніх справ Денис Монастирський. І на основі його пояснень Зеленський у соцмережах теж озвучив версію про те, що деякі волонтери у нас нібито шахраї. Чи вважати такі слова президента тиском на правосуддя – це питання риторичне.
Схема, за якою у наших силових органах клепають подібні справи, вже добре відома. Як правило, вживані автомобілі для Збройних сил України привозять із-за кордону, тому що там вони дешевші. Але дешевші не означає безкоштовні. І волонтери у цьому випадку отримують кошти від жертводавців. Ну а самі знаходять і привозять ці автомобілі. В цьому і полягає волонтерство – витратити свій час, зусилля, щоб привезти автомобіль для нашого війська. Однак момент передачі коштів у цій історії, звісно, що залишається, і силовики знаходять підставну особу, яка телефонує із настирливим проханням якнайшвидше передати автомобіль хлопцям, які от щойно потрапили під обстріл десь на гарячому напрямку, з'ясовують вартість авто по телефону, далі передають гроші, все це фіксують на аудіо, на відео, ну і відкривають кримінал. І за такою схемою підставили не лише Островського і Літинського, але й інших волонтерів зі Львова Олеся Дзиндру і Юрія Музичука. І минув майже рік, а в тій справі теж слідство зупинилося, ну бо нічого не знайшло. І тепер чекаємо, що Дзиндру і Музичука виправдають і закриють проти них провадження. А для того, щоб довести свою невинуватість, Назарію Островському довелося докласти неабияких зусиль.
Перемога ця далася шляхом залучення кількох різних стейкхолдерів, скажімо так, так, це і громадськість, це, безумовно, і народні депутати, це громадські організації, це розголос через ЗМІ великий. Ми по пунктах пройшлися повністю по всій процедурі, як все відбувалося, крок за кроком, наші дії, що ми робили, куди передавали, з ким спілкувалися, всі переписки, всі банківські виписки, рахунки. І коли Генпрокуратура в цьому всьому розібралася, так, ну, тобто тоді взагалі перестали бути будь-які питання про, власне, цього кримінального правопорушення.
Отож, наші правоохоронці все ще полюбляють гру «Доведи, що ти не верблюд». І тому закриття провадження у справі Островського і Літинського має велике значення. Воно вказує на те, що система спрацювала таки проти чесних людей, які допомагали нашому війську у час війни. І така справа у нас не єдина. Минулого року по країні прокотилася ціла хвиля ось таких сфабрикованих проваджень проти волонтерів.
Я вважаю, що це перший прецедент, який показав, що це можливо. Але я вважаю, що перемога остаточна буде тоді, коли абсолютно кожен волонтер, який чесно працював на е, забезпечення Збройних сил України, буде оправданий. Тому що в нашому випадку зараз виглядає так: ті волонтери, які працювали зранку до ночі, які їздили, возили, робили, замість похвали держави та отримали оцю е, переслідування, кримінальне, кримінальні провадження. Ну це взагалі сюр.
І ще один важливий акцент. Я не вважаю, що всі правоохоронці у нас нечесні і лише й прагнуть, аби когось підставити.
Навіть сьогоднішня наша історія свідчить про те, що в системі є порядні люди і що правда має шанс перемогти. Я також не кажу, що усі, хто займається волонтерством, це чисті ангели. Навіть у Західнет-новинах я вже розповідав історію естонського фонду «Слава Україні» і його українського партнера Геннадія Васьківа із фондом «Все для перемоги». Там мова йде про мільйонні зловживання, а не про підставу на п'ять тисяч євро. Відчуйте різницю. Але у випадку Островського чи Дзиндри справу швиденько зшили білими нитками, а у випадку Васьківа із естонцями інформатору Олександру Чернову, який і заявив про зловживання, підкинули в автомобіль гранатомет і впаяли йому домашній арешт. Ось такі парадокси нашого буття. Тому я бажаю усім нам навчитися відрізняти істину від брехні. Ви дивились Західнет новини. До наступних зустрічей.
На цьому ми завершуємо Броди news. Нехай біда обходить вас стороною. До зустрічі!